Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Христос воскрес! Придністровські віряни зустріли Великдень. Пам'яті генерала. Курсанти та суворовці поклали квіти до пам'ятника Олександру Лебідю. Фестиваль професій у Дубосарах. Школярам розповіли про спеціальності кухаря та автомеханіка. Чистий берег у Рибниці. Студенти та школярі прибрали узбережжя Дністра. Починаємо випуск із особливого дня для мільйонів людей. Православні християни продовжують відзначати Пасху – світле Воскресіння Христове. Тисячі придністровських віруючих провели свято у церквах. Пряму трансляцію ми вели з Хрестовоздвиженського храму. На пасхальній службі була і наша знімальна група.
Тирасполь – Хрестовоздвиженський храм. Святкову службу веде архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. У найголовнішу для православних ніч у церкву прийшло кілька сотень віруючих.
Пасха – это светлый праздник.
Великдень – це світле свято, сімейне, його завжди чекають, викликає багато емоцій. Бог усіх благословить, буде мир, благополуччя в сім'ях, в роботі, в навчанні. Це наша культура та традиції. Якщо є віра в Бога, вона повинна бути завжди.
Мы каждый год с дочкой вот из
Щороку ми з донькою відвідуємо церкву в таке світле свято. Це щось святе, чиста душа. Дуже приємно, що молодь наша вшановує наші традиції, вірить в Бога. Це великий плюс. Миру усім. Головне, щоб не було війни і всім здоров'я.
Ну, мира всем. Самое
Миру всім здоров'я, процвітання нашому Придністров'ю. З храму урочиста процесія виходить на двір. Починається одна з центральних дій – хресна хода. Далі процесія зупиняється, архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава за багатовіковою християнською традицією повідомляє звістку про Воскресіння Христа. У парафіян пакети та кошики, у них паски, крашанки і не тільки. Багато хто приніс з собою усе святкове меню. Піст перед Великоднем найдовший і найсуворіший.
Ну, пасочки, конечно, яйцо.
Пасочки святимо, яйця, водичка, цукерки дітям.
Паски, яйца.
Паски, яйця, сіль, вода щороку приходжу, це важливо. Святковим буде і цілий тиждень, він називається світлим і найближчі сорок днів до Вознесіння Господнього.
Сьогодні у республіці вшанували пам'ять Олександра Лебідя. Пам'ятні заходи пройшли на честь сімдесятип'ятиріччя генерала. Курсанти та суворовці поклали квіти до бюсту генерала, який влітку дев'яносто другого поклав край кровопролитній війні на берегах Дністра.
Тирасполь, парк Кірова. Сьогодні до погруддя Олександра Лебідя покладають квіти. Військові, курсанти та суворовці згадують легендарного генерала. Напередодні йому виповнилося б сімдесят п'ять. У червні дев'яносто другого року Олександр Лебідь прибув до Тирасполя. Видається полковником Гусєвим. Особисто виїжджає на позиції, зустрічається із захисниками Придністров'я і потім бере на себе командування чотирнадцятою армією.
Александр Иванович Лебедь.
Олександр Іванович Лебідь спочатку прибув, подивився, зрозумів стан справ, особисто перевіряв кожну інформацію та дії, які відбуваються тут. І щоб не через посередників все дізнаватися, а особисто бути в курсі справ. А це кадри славнозвісної прес-конференції Олександра Лебідя. На ній він звинуватив владу Молдови у геноциді власного народу. Заявив, що конфлікту потрібно укласти край, і закликав сторони припинити кровопролиття. Кишинів проігнорував. Тоді по скупченню Збройних сил Молдови вдарила артилерія чотирнадцятої армії. Потім розпочалися переговори про припинення вогню. Вони продовжувалися до введення миротворчих сил у Придністров'я.
Александр Иванович Лебедь.
Олександр Іванович Лебідь залишився у нас у пам'яті як миротворець. Він убезпечив наш народ. Я дуже пишаюся, що наш інститут носить його ім'я. У дві тисячі дванадцятому році ім'ям Олександра Лебедя назвали військовий інститут Міністерства оборони. І ще сьогодні на згадку про російського генерала провели турнір з футболу. Курсанти військового інституту обіграли суворовців. Кам'янка – політехнічний технікум, республіканське методичне об'єднання викладачів офіційних мов. Приїхали дев'ятнадцять освітян з усього Придністров'я. Тема – вісімдесятиріччя Великої перемоги. Катюша, журавлі, День перемоги. Для гостей провели відкритий урок «Пісні, опалені війною». Викладачі та студенти говорили про історію військових пісень.
Мы коснулись самой лирической ноты.
Ми торкнулися дуже ліричної ноти, саме пісень про війну. Ми з'ясували та почули їхню історію, дізналися, як вони створювалися, хто їх написав. Було легко чи складно створювати рядки, які сьогодні розбурхують не тільки розум, а й серця нашого молодого покоління.
Після уроку музей Петра Вершигори. Студенти технікуму показали театралізовану постановку з біографії та книги відомого земляка. Розповіли про його подвиги, про те, як командував партизанським рухом, як із групою військової розвідки був перекинутий за лінію фронту, про те, як у сорок четвертому генерал-майор Вершигора Петро Петрович отримав звання Героя Радянського Союзу, орден Леніна та медаль «Золота зірка».
Для меня Петр Петрович.
Для мене Петро Петрович – це особистість, яка по-справжньому гідна наслідування. Я прочитав кілька його книг, і цей героїзм, який був у роки Великої Вітчизняної війни, мене вразив. На згадку про героїв Великої Вітчизняної у День перемоги у Кам'янці пройде мітинг та покладання квітів, а також безсмертний полк.
У республіці проходить четвертий фестиваль професій. Усі середні навчальні заклади Придністров'я запрошують майбутніх випускників та знайомлять із робітничими спеціальностями. Напередодні для школярів відчинив двері Дубосарський індустріальний технікум. Провели майстер-класи для майбутніх слюсарів з ремонту автомобілів та кухарів-кондитерів.
У Дубосарському індустріальному технікумі робили прикраси для страв з овочів та фруктів. Це майстер-клас у рамках республіканського фестивалю професій.
Лепестки вырезаем. Я вот отрежу и буду ходить, показывать. Один лепесток с узкой стороны. Второй лепесток вырезаем.
Я много полезного для себя узнала.
Багато корисного для себе дізналася, як вирізати лебедя з яблук, трояндочку з огірків. Зараз ми будемо вирізати з помідорів троянду і з яблук. Це знадобиться для себе, для домашнього побуту, щоб прикрасити стіл.
Это именно идет целенаправленно.
Це цілеспрямована презентація професії. Щороку різна. Минулого це було кондитерство. Цього року зробили простішу, що багато часу не займало і дітям було максимально цікаво. Учителі гімназії вирішили, такий досвід і їм стане у нагоді. Озброїлися гострими ножами та приєдналися до своїх учнів.
Это очень полезный навык для всех хозяек.
Це дуже корисна навичка для всіх господарок, для дівчаток, майбутніх мам. Здорово, коли вмієш таку красу робити. Зараз свята, нам усім належить накривати столи, і нам усім це стане в нагоді. Дякую викладачам технікуму, це дуже несподівано, приємно. Класний захід, нам дуже подобається. У сусідньому корпусі технікуму учні четвертої школи. Для них майстер-клас за професією автомеханік. Данило Кожухар із двигунами вже майже на ти. З п'яти років допомагав татові їх перебирати. Усім сів за кермо. Тоді й вирішив, буде автомеханіком. Цього року закінчує дев'ятий клас. Вчитися піде до Дубосарського індустріального технікуму.
Знаю работу двиг.
Знаю роботу двигуна внутрішнього згоряння, саму систему знаю, не зовсім досконало, правда. Хочу стати автомеханіком. По-перше, для себе, по-друге, душа лежить до цієї професії. І ця професія вигідна. Можу стати водієм-далекобійником, та й взагалі цікаве це заняття.
На майстер-класах у технікумі вже побували більше сотні дев'ятикласників району. Цього року у Дубосарах їх близько двохсот п'ятдесяти. До кінця навчального року познайомитися з професіями кухаря, автомеханіка, товарознавця. І не лише зможуть і інші школярі. Рибницьке село Сарацея. Добровольці прибирають сміття на пляжі. Весною сюди приїжджають на пікніки, влітку засмагати. Проєкт «Чистий берег» проводять за дорученням президента. Я пам'ятаю, коли раніше ми приїжджали з батьками, я, бабуся, дідусь, я весь час любила гуляти берегом Дністра. І річка була раніше настільки чистою, що було видно мальків. А зараз подивишся і брудно, все сміття летить у воду, Дністер забруднюється, все це згодом потрапляє у Чорне море. Тут дуже багато пластикових пляшок, скла, різних пакетів, паперів. Добровольці зі школи села Єржова. Вони з екологічного загону «Хранителі природи». Школярі увесь рік приїжджають велосипедами, прибирають сміття на берегах Дністра.
Сегодня у нас, допустим, есть транспорт.
Сьогодні у нас є транспорт для збору сміття. Коли ми з дітьми на велосипедах, у нас цього транспорту немає. Є тільки рукавички та мішки. І більше нічого. І бажання працювати, очистити нашу землю, нашу планету, наш маленький куточок землі. Зупиняємо проїжджаючий транспорт дорогою і просимо людей, щоб вони забрали це сміття. Є люди сумлінні, які відгукуються та забирають, а є, які відмовляють нам. Але все-таки добрих і чуйних людей набагато більше. Прибрали не лише пляж, а й місце відпочинку. Тут є стіл із лавками, але відпочиваючи тут все завалили сміттям.
Сейчас, когда убрали, оно выглядит очень прекрасно.
Зараз, коли прибрали, все виглядає дуже чудово, з дуже гарним краєвидом на річку Дністер. Внизу каміння, де можна порибалити, і місце для того, щоб посмажити шашлик. Ми з друзями часто влітку катаємося на велосипедах біля Дністра. На пляжі і практично скрізь є сміття. Ми, звичайно, його прибираємо. Я не розумію людей, які смітять, і їм настільки важко прибрати за собою, щоб наша Сарацея стала чистішою. Також у Рибниці пройшов великий суботник. Представники держадміністрації, міських управлінь і не лише упорядкували кілька територій.
У Кам'янській другій школі міліціонери розповіли учням про небезпеку паління, алкоголю та наркотиків. А ще що таке булінг. Так пройшла операція «Підліток».
Когда толпа единомышленников.
Булінг – це коли натовп однодумців знаходить так звану слабку ланку, людину, яка не входить у їхнє коло спілкування, після чого здійснюють психологічне або фізичне насильство над цією людиною. Тобто її систематично можуть бити, можуть безпосередньо психологічно пресингувати, що у свою чергу може призвести до дуже негативних наслідків.
Міліціонери побували у всіх школах країни.
Нам рассказывали про судимость.
Нам розповідали про судимості, про паління, алкоголь, про наркотичні речовини. Кожен із нас зробив висновки для себе і зрозумів, що це дуже шкідливо.
Операція «Підліток» проходить двічі на рік. У Тирасполі з'явилася нова мозаїка. Її встановили у старообрядницькій церкві. Це двометрові ікони, образи апостолів Петра та Павла. Мозаїку збирали із смальти, різнокольорового непрозорого скла.
У входа эти апостолы.
Біля входу ці апостоли Петро та Павло традиційно були. Ще пам'ятаю їх з дитинства, коли ходив до церкви. Останнім часом, звичайно, зістарилися. Наразі вони прикрасять фасад. Образи збирали бендерські художники. Кажуть, на це знадобилося тисячі дрібних шматочків смальти. На роботу пішло два роки. Підготували форму, ескізи, зробили смальту, підібрали палітру. Робота копітка. Розмір скла від частки міліметрів до півтора сантиметра.
Шикарно.
Шикарно дивлюся, любуюся, захоплююся. Здалеку виглядає в архітектурі дуже органічно та ефектно.
Каждый камешек.
Кожен камінчик лягав таким чином, щоб поєднуватися на відстані, і проміжний колір ніби створює об'єм, форму, яка є на іконі.
Смотря на это чудо,
Дивлячись на це диво, хочеться затамувати подих, не дихати, щоб не порушити цієї краси. І скільки вкладено у це праці. Раніше смальту привозили з України, тепер її виробляють у Придністров'ї, все шляхом експерименту. Різнокольорове скло запікають при тисячі градусів, отримують такі плитки. Вже після їх розколюють і створюють шедевр.
Их рисунок сложен именно
Їх малюнок складений саме для цього храму, це не копія на основах традицій. Тут опиралися на російську традиційну школу іконопису п'ятнадцятого століття, на найкращі її зразки. Це Рубльов Діонісій. Ми врахували і колір, як він до стін підходитиме, як до цієї архітектури, сама висота, пропорції ікони для цього храму. І кожна лінія промальована. Смальта – міцний матеріал, не боїться ні вологи, ні заморозків, ні спеки. Тепер образи святих Петра та Павла радуватимуть парафіян багато років.
Від кросвордів до автопортретів у Бендерській фортеці пройшло спортивне свято. Учасники команди шкіл міста. А як це було просто зараз?
У цитаделі Бендерської фортеці атмосфера драйву та азарту. Більше сотні людей, шістнадцять команд, у кожній по п'ять школярів. Група підтримки, педагоги та вболівальники. Діти стрибали, розгадували кросворди, збирали пазли, співали пісень і не тільки. А ще був конкурс автопортретів із заплющеними очима.
Очень смешно, очень
Дуже смішно, дуже цікаво, зближує команди. І малюнок вийшов чудовий, дуже рада.
Я довольна результатом.
Я задоволена результатом, могло бути і гірше, все-таки малювала із заплющеними очима. Я вдячна своїм колегам, які спрямовували та говорили, як треба малювати. Ще один конкурс – створити незвичайне фото класу і спецзавдання – листівка учителю.
Мы приготовили эту открытку наш.
Ми приготували цю листівку нашому улюбленому учителю історії Гуцу Марині Іванівні. Намагалися від щирого серця, уклалися в дві хвилини. На швидкоруч накидали ескізи від щирого серця, з любов'ю це робили. Вчилися бути командою, дізналися більше про історію нашого краю, все це на святі. До речі, його провели вперше. Журі підраховує бали, а тим часом для школярів польова кухня. Каша з м'ясом, солодка вода та чай.
Да. Испытание класс.
Випробування класні, прикольні, веселі, спортивні, їжа теж дуже смачна.
Было все замечательно, мне понравилось.
Було все чудово, мені сподобалося найбільше кидати м'яч у коробку. Також ми з другом ходили по всій фортеці та оглядали її. Піднялися на вишку, гарний краєвид. А ось і фінал нагородження.
Приятно осознавать.
Приємно усвідомлювати, що наше молоде покоління спортивне, атлетичне, живе майбутнім. Спорт – це майбутнє, здорові діти, здорова нація. Велика подяка управлінню внутрішніх справ міста Бендери за організацію цього заходу. У результаті двадцята школа на третьому місці. У кадетського корпусу срібло, переможці теоретичний Бендерський ліцей. Трійка лідерів двадцять четвертого квітня вирушить на екскурсію до заповідника Ягорлик.
Никто из нас не ожидал, что мы выиграем.
Ніхто не очікував, що ми виграємо подорож. Багато учасників ніколи не були в заповіднику Ягорлик.
В первую очередь, конечно, нам помог.
Насамперед нам, звичайно, допоміг перемогти командний дух, бо це командні конкурси були. І нам найбільше запам'яталося оригінальне фото, бо було смішно та весело. Дуже круто сьогодні було. Наступного року організатори обіцяють знову провести таке свято.
Друга половина квітня продовжує радувати теплою, майже літньою погодою. Теплішатиме і далі. Метеорологи обіцяють температурні позначки двадцять п'ять градусів і більше. Однак без сюрпризів не обійдеться. У кінці тижня на нас чекає похолодання. Вдень до плюс п'ятнадцяти, вночі до плюс шести.
З суботи очікується змінення в погоді, зв'язані з проходженням холодного фронту, зниженням температури повітря до трьох-шести градусів тепла ночі і до п'ятнадцяти градусів тепла вдень.
А ще на вихідні синоптики прогнозують заморозки, але дощів не обіцяють. Тепло повернеться з наступного тижня. Вже температура повітря до плюс двадцяти восьми, вночі до плюс десяти. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.